Усім привіт! Мене звати Наталія, я б'юті-спеціаліст компанії Solo. Сьогодні ми поговоримо з вами про наші улюблені звички, які шкодять нашому волоссю. Перша звичка – це обирати шампунь, який вам не підходить. Шампунь завжди потрібно обирати залежно від типу вашої шкіри голови та волосся. Якщо ви купуєте шампунь, який вам не підходить, це може призвести до таких неприємних наслідків, як поява лупи, лущення, активізація роботи сальних залоз та надмірна жирність вашого волосся і багато інших проблем. Якщо у вас здорова шкіра голови, шампунь слід обирати відповідно потреб вашого волосся. Наприклад, якщо у вас сухе волосся і тьмяне, обирайте шампуні зволожувальні та живильні. Для пошкодженого волосся, ламкого, з посіченими кінчиками ідеально підійдуть відновлювальні. Якщо ви фарбуєте ваше волосся, тоді е, ви можете обрати для себе спеціальний шампунь для підтримання кольору. Якщо ж у вас нормальне волосся, яке не має жодних видимих пошкоджень, обирайте нейтральні шампуні, які підходять для всіх типів волосся. Але не забувайте, що здоров'я нашого волосся напряму залежить від здоров'я шкіри голови. Якщо шкіра голови має певні проблеми, перш за все потрібно вирішити їх. Якщо ви миєте волосся, а під вечір воно вже виглядає тьмяним, брудним, жирним, скоріш за все, ви маєте жирний тип шкіри голови. Обирайте для себе шампуні, які будуть нормалізувати роботу сальних залоз і добре очищати вашу шкіру голови. Якщо у вас суха шкіра голови, є лущення, вам добре підійдуть зволожувальні шампуні. Якщо ж у вас є подразнення, почервоніння, відчуття свербежу, тоді, звичайно, вам краще обирати спеціальні шампуні для чутливої шкіри голови. Обирайте такі, які не містять сульфатів та інших агресивних хімічних речовин. Якщо у вас з'явилася лупа, є спеціальні шампуні від лупи. Але теж зверніть увагу, що потрібно перш за все розуміти, яка у вас лупа – жирна чи суха. Не забувайте, що тип шкіри голови і стан нашого волосся можуть змінюватися протягом життя. На це впливають такі фактори, як проблеми зі здоров'ям, гормональні зміни, стреси, неправильне харчування тощо. Якщо ви помітили, що шампунь, яким ви вже дуже довго користуєтесь, не дає вам того ефекту, який давав раніше, і є якісь зміни у стані вашого волосся, то це перша ознака того, що потрібно спробувати щось нове. Друга звичка. Ви неправильно наносите шампунь. Наносити шампунь потрібно на шкіру голови. Розподіляти, а тим більше втирати його по довжині волосся не потрібно. Тієї піни, яку ви змиваєте з прикореневої зони, буде достатньо для того, щоб добре очистити довжину та кінчики.
Якщо ж намилювати шампунь по всій довжині волосся, це може призвести до пересушування наших пасм і навіть викликати появу посічених кінчиків. А ось шкіру голови потрібно дуже добре очищувати, адже на її поверхні накопичуються надлишки себуму, ороговілі частинки, бруд з навколишнього середовища, залишки засобів для стайлінгу та догляду. Якщо її не очищувати як слід, це може спровокувати розмноження бактерій. Третя звичка. Ви довго ходите з рушником на голові. По-перше, коли ви витираєте волосся рушником, це не означає, що його потрібно терти. Достатньо буде просто промокнути волосся рушником для того, щоб прибрати надлишки вологи. Якщо ви обгортаєте ваше волосся рушником, тримайте його максимум п'ять-десять хвилин. Коли ви довго ходите з рушником, ви створюєте парниковий ефект, через що сальні залози активніше працюють. Не дивуйтеся, якщо ваше волосся дуже швидко стане брудним та жирним. Четверта звичка. Ви розчісуєте мокре волосся. Навіть якщо існують спеціальні гребені для розчісування мокрого волосся, зачекайте трохи, доки воно не просохне. Не забувайте, що вологе волосся більш вразливе, тому його легко пошкодити. Крім того, враховуйте той факт, що після душу наші пасма більш важкі через вологу, а волосяні цибулини більш слабкі через те, що вони розпарені. Якщо регулярно розчісувати мокре волосся, це може призвести навіть до його випадіння. П'ята звичка. Ви розчісуєте волосся згори донизу. Якщо у вас плутається волосся, розчісувати його треба починати з кінчиків і поступово підійматися вгору. Обов'язково користуйтеся гребенем з рідкими зубчиками. Якщо є сильні заплутування, радимо спершу розплутати їх за допомогою рук. А для полегшення розчісування користуйтеся спеціальними спреями або двофазними кондиціонерами. Вони допоможуть зменшити травмування волосся у процесі розчісування. Розплутуйте ваші пасма повільно, без різких рухів, щоб не розтягувати їх. Шоста звичка. Ви миєте голову гарячою водою. Запам'ятайте, вода має бути теплою, а не гарячою. Гаряча вода призводить до зневоднення шкіри голови і волосся, а також активізує роботу сальних залоз, через що наше волосся швидше забруднюється і стає жирним. Сьома звичка. Ви забуваєте мити та очищати ваші щітки та гребінці. Після кожного розчісування обов'язково видаляйте волосся з вашої щітки або гребінця. І хоча б раз на тиждень мийте їх мильним розчином або шампунем. На них залишається шкірний жир, надлишки засобів для стайлінгу, відмерлі частинки шкіри, бруд. А потім все це ви переносите на ваше чисте волосся, тим самим забруднюючи його. До речі, ми знімали відео про те, як мити щітки та гребінці. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, ви можете знайти його за підказкою або в описі. Або ж якщо в Інстаграмі, ви можете прогулятися нашою стрічкою вниз та знайти його. Восьма звичка. Ви лягаєте спати з мокрим волоссям. Це особливо стосується тих, хто полюбляє мити голову з вечора.
Вологе волосся найвразливіше. Під час сну воно треться об подушку, що призводить до пошкодження його кутикули. Як наслідок, з часом ви можете отримати ламкість та посічені кінчики. Якщо лягати спати з мокрим волоссям, на ранок можна отримати заплутані пасма та заломи. Також я впевнена, що серед вас є ті, кому знайома така ситуація, коли зранку ви прокидаєтесь з кублом на голові. Це відбувається через ті ж самі заломи, через які ваше волосся погано укладається зранку. І вам доводиться знову і знову мочити його, щоб хоч якось надати йому охайного вигляду та правильної форми. Я хоч или хоч сказала, тому що треба українською хоч. Пишіть нам у коментарі, яких помилок ви найчастіше допускаєтесь. А також не забувайте ставити лайки та підписуватись на нас. Побачимось!